І світ відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю. Їх в Україні понад 2 мільйони. І незважаючи на те, що часто таким людям буває складно, вони мають безмежні сили, тому що перемагають на олімпіадах, перемагають на конкурсах краси. Вони вміють смакувати це життя і цінувати кожен день. Тому давайте будемо їх підтримувати, давайте будемо поважати і створювати умови для їх життя та реалізації. Ну і пам'ятайте, що можливості людського організму, вони безмежні.
Доброго дня, шановні друзі! З вами на зв'язку соціально-психологічна служба. Мене звати Доманчук Дар'я Сергіївна, я керівник соціальної сфери. Зі мною рядом кандидат психологічних наук Кривенко Світлана Павлівна. Вона відповідає за психологічний напрям. І сьогодні ми з вами хочемо таку тему обсудити, як толерантність.
Толерантність – це те сприйняття людини такою, як вона є.
От якщо я йду у парк або на концерт, і зі мною рядом дитина, яка з інклюзією, да, або доросла людина, от як мені її не образити, як з нею краще спілкуватися так, щоб, ну, бути достойно виглядати перед нею?
Саме важливе правило – це сприймати таку дитину як звичайну. Що це зрозуміло? Тобто, якщо ми бачимо, що дитина або доросла людина з певними вадами, для неї дуже важливо, коли ми зовсім не звертаємо на це увагу. Тобто, якщо я бачу, що людина на візочку, якщо ми бачимо, що людина з паличкою, вона вада зору, якщо ми бачимо, що у людини апарат з вадами слуху, і для такої людини завжди дуже травматично, коли ми реагуємо на цю ваду. Але коли ми сприймаємо, що да, так воно є, і це зрозуміло, тобто так як ми сприймаємо, ну, певні все, що є, не звертаючи увагу, то тоді людина почуває себе розковано, і для неї це не визиває певного стресу і певного відчуття відмінності від іншої людини.
А якщо це дитина, яка ну, інклюзивна, а сонячні діти або ДЦП діти, які намагаються якось себе поводити, но ти хочеш їм приділити увагу, ну не знаєш, як можна, чи можна на руки їх взяти, чи можна їх там потрогати за руку, там що, чи краще з викладачем або з батьками спочатку порозмовляти, як от тут бути?
Дар'я Сергіївна, знаєте, от одного разу я бачила таку картину, що дитина з вадами слуху, вона зовсім не чує. І підходить до неї інша дитина такого ж віку. Мене дуже здивувало, що вони спокійно один з одним спілкувалися.
Тобто дитина, яка слухає, бачить все, вона підійшла до неї, вона спокійно зрозуміла, що та нічого не чує, але вона почала їй пояснювати, що вона хоче від неї, і як вона привертає увагу, тобто вона показує, що вона хоче перейти дорогу. І я, ви знаєте, здивувалася мудрості маленьких дітей. Тобто вони, коли бачать біля себе дитину, яка певним чином відрізняється, вони її не сприймають чимось, що це щось не так. Вони її сприймають таку, як подібно до себе. Мені дуже подобався цей приклад, і я...
Дивіться, от я мама дітей-школярок, да? Як школярам от бути підліткам, школярам, от з такими дітьми? От до них у клас прийшов такий хлопчик, от як бути?
Перше правило – зрозуміти, що вона така ж дитина, як і всі в класі. Тому дуже важливо продемонструвати це дитині, що її сприймають так, як всіх. Наступний такий момент. Якщо є бажання, і діти бачать, що у цієї дитини з особливими потребами щось не так виходить, що, мабуть, вона і потребує допомоги, але перш ніж це робити, запитати в неї. Тобто, як тобі допомогти? Дуже часто так трапляється, що діти бажають з такими особливими потребами, бажають самостійно справлятися з певними труднощами, які виникають у побуті. І це для них дуже важливо. І якщо одногрупники, однокласники хочуть допомогти, то дуже важливо запитати, тобі потрібна допомога, як ти хочеш, щоб ми тобі допомогли? І дитина почувається себе самодостатньо. Ось. Наступне правило, коли ми розмовляємо з дитинами, треба, коли однокласники розмовляють з дитиною, треба звертатися і дивитися в обличчя і кажуть, в очі. Да? Тому що тоді дитина відчуває, що дивляться на неї, а не на її вади. Це також дуже важливо.
Да, дуже цікаво.
Да, дуже цікаво. От таке, на перший погляд, це дуже елементарні такі правила поведінки, але в спілкуванні вони дуже важливі для дитини з особливими потребами. І тому, коли ми спілкуємося з такою дитиною, то для неї важлива певна особистісна територія. Якщо дитина на візочку, то не заходити в територію цього візочку. І якщо ми хочемо доторкнутися, то також потрібно спитати дозволу. Ти дозволиш тобі допомогти, да, ти дозволиш дотронутися, да, ти дозволиш розказати, що в тебе так, да, ти дозволиш подивитися, як оце, який пристрій, для чого воно. Продемонструй, будь ласка, як ти впевнено вмієш їм керувати. Тоді зрозуміло для дитини, що це цікавість, але не якесь приниження для цієї дитини взагалі, що вона гідності. Да.
Тобто підсумуємо, для спілкування з інклюзивною дитиною тобі потрібно бути толерантним, добрим, відповідати завжди на питання, Чи ображу я її тим чи іншим запитанням? Чи буде коректно мені для неї спілкування, якщо я їй запропоную якісь активні ігри? Тобто ми повинні розуміти, що толерантне ставлення один до одного завжди призводить до добрих дій.